Коростень найближчим часом може укласти угоду про побратимство та співпрацю з містом Вобаш штату Індіана. Це стане можливим завдяки проєкту USAID Говерла Державного департаменту Америки. 5 січня у конференц-залі міськвиконкому відбулася зустріч із Світланою Реймер, українка за походженням, яка живе та працює в Америці. Передала меморандум запрошення до співпраці та пояснила, за яким принципом громада Вобаша обрала Коростень для подальшої співпраці та дружби.
Це місто Вобаш сказало, є список 65 громад українських, які вже зацікавлені в тому, щоб мати партнерство, допоможіть нам вибрати. І ми знайшли місто, яке теж знаходиться на північ від центрального міста своєї області, також знаходиться на річці, так само як Вобаш знаходиться на річці, Коростень знаходиться на річці. Вобаш має відомий щорічний конкурс, фестиваль кулінарний, там це суп чилі. А тут у Коростені вони дуже зацікавилися фестивалем дерунів. І тому, переговоривши із мером Лонгом, ми вирішили запропонувати Коростеню побратимство.
Сьогодні Україна отримує шалену підтримку від народу Америки – і фінансову, і гуманітарну, і військову. В такі тяжкі для нас часи пропозиція побратимства не може не радувати, наголосив перший заступник міського голови Володимир Вигівський.
Те, що стосується співпраці, мене особисто от на дану хвилину ніяких застережень я не бачу. Ми за те, що треба дружити, треба спілкуватися. Тим більше, в першу чергу, треба бути вдячним американському народу за те, що вони підтримують. І та допомога технічна, яка сьогодні навіть іде в рамках і тієї ж Говерли. Ми отримуємо генератори, екскаватори, ну, те, чого ми б собі зараз не могли дозволити, скажімо, у цей час. І будемо вдячні за ту підтримку, яка сьогодні може бути в будь-якому напрямку.
За словами Світлани Реймер, будучи учасником проєкту «Говерла», Коростень може отримати велику допомогу як інформаційну, так і практичну в рамках розвитку місцевого самоврядування та децентралізації. Налагодити співпрацю в культурних, спортивних, освітніх та економічних сферах. Тому їй було цікаво почути про напрями співпраці від представників міської влади та волонтерів. На рівні міст і громад спільну мову знайти легше. Українці за кордоном об'єднались задля підтримки та допомоги Україні. Світлана Реймер – одна з таких українок.
Представляю сьогодні кілька різних зацікавлених Осіб і організацій. Тобто моя організація, в якій я працюю, це Міжнародний центр Індіани. І частиною роботи Міжнародного центру є так само співпраця з організацією «Міжнародні міста-побратими» Sister Cities International, яка організовує міста-побратими по всьому світу. В середині березня ми з українською громадою Індіани зібрались, нас є небагато, але ми дуже завзяті, і ми створили українську спілку Індіани. Це організація волонтерська, тобто ми займаємося дуже багато культурною діяльністю, ми збираємо громаду разом, ми відзначаємо День Незалежності, ми відзначаємо День української державності, ми збираємося на День вишиванки. Тобто нічого такого в Індіані до цього року не було. Ми проводимо багато лекцій для американців про історію України, про динаміку стосунків Росії і України, чому все так трапляється. І третя, якби, гілка праці організації – це налагодження зв'язків між штатом Індіана і Україною, якими то би не було можливостями. І такі проекти дуже цікаві, як варіння українського пива, щоб збирати кошти на потреби українських захисників. І також я зараз почала співпрацювати з програмою Держдепартаменту США.
Одним з цікавих проєктів, які нині реалізуються в Індіані, є виготовлення окремого сорту пива під назвою «Азовсталь». Кошти від продажу спрямовують на потреби військових Житомирщини.
Наша українська спілка Індіани створила у співпраці з місцевою броварнею пиво. Наша громада вибрала йому назву, його назвали «Азовсталь». І ми зробили першу партію, яка розпродалася за 1,5 години. Це вже є друга партія. За допомогою цього пива ми збираємо на протезування захисників Житомирщини.
Після опрацювання пропозицій, які лунали від всіх учасників зустрічі щодо напрямів співпраці, наступним кроком стане офіційне підписання договору про співпрацю і партнерство між американським містом Вобаш, штат Індіана, та Коростенем.